До редакції «Чернівецького репортера» днями зателефонували та розповіли, що на одній зі сторінок в соцмережі чоловік, нібито працівник телеканалу «Чернівці», пропонує допомогти відкосити від армії. Ми зацікавились цією особою, оскільки в нас така людина не працює і ніколи не працювала. Ми зв'язались з паном Мар'яном і, як виявилось, він таки працює на одному із місцевих телеканалів. А сторінка, яку ми бачили, це ніщо інше, як просто підробка.
Йде інформаційна війна давно вже. І, так, наскільки я знаю, такі от ситуації є не ті- не тільки от зі мною була. Я хочу спростувати, по-перше, я не працюю на, на каналі Т Р К Чернівці, так само, як я не працюю в ансамблі народних інструментів філар- філармонії. І я не живу по тій адресі, які там написано. А взагалі я ніколи не давав е, свою адресу в соціальних мережах.
Також днями правоохоронці виявили сайти підробки Буковинського державного медичного університету. Їх адреси ви зараз можете бачити на екрані. Ці сайти нібито орієнтовані на іноземних студентів. Однак єдиним офіційним сайтом Б Д М У є ресурс, посилання на який ви бачите на екранах. А інформація для іноземних громадян щодо умов навчання та вступу на навчання здійснюється за допомогою ось цих сайтів. Небезпека сайтів підробок у тому, що ви навіть не здогадуєтесь, що повідомляєте свої конфіденційні дані шахраям.
На шахрайських сайтах практично ніколи не вказуються контактні дані і немає форми зворотнього зв'язку, або вона просто не працює. Оригінальні сайти не, ніколи не просять відправляти ес ем ес на короткі номери. Максимум це запити вашого номера телефону, на який і приходить код. Якщо ж вам все ж таки стане відома інформація про підробку, сайти підробки чи іншу інформацію, що може слугувати попередженням вчинення кримінального правопорушення, звертайтеся за телефонами відділу боротьби з кіберзлочинністю У М В С України в Чернівецькій області.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».